Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОК. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста п'ятдесят четвертого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. три, двадцять, двадцять вісім, дев'ять, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста вісімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістдесят шість, двадцять вісім, тридцять чотири, п'ятдесят дев'ять, вісім, дев'ятнадцять, сімдесят два, тридцять шість, вісімдесят, сорок три, п'ятдесят один, тридцять п'ять, двадцять один, сім, сімдесят один, сорок, дев'ять, п'ятдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, три, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, три, два. Бережіть себе. Все буде Україна!